Ми з Анатолієм Єрмаком публікуємо в газеті «На розворот» статтю, яка називається «Олігархія. Чи прийде до влади білокомірцева мафія в Україні?» Це було 5 березня 1993 року. Газета виходила на той час десь 1,5 мільйонним тиражем. Якби ви знали, да, йдуть демократичні процеси в Україні, Україна незалежність, свобода слова, свобода преси, свобода думок. Але Комітет державної безпеки, хоч і була вивіска Служби безпеки України, партійна радянська номенклатура, вона залишалася при владі. Президент України Леонід Кравчук, колишній секретар ЦК КПУ по ідеології, керівництво Комітету державної безпеки залишилось те, яке було при Комітеті державної безпеки. Керівництво Міністерства внутрішніх справ залишилося те, яке було за часів Радянського Союзу. Єдина, де була віддушина, і це нас не обнадіювало, першим генеральним прокурором Незалежної України був наш друг Віктор Шишкін. Завдякуючи йому нам вдавалося реалізувати деякі свої матеріали, які торкалися, ну, мафіозних банд самого високого рангу в Україні. Я вже був відомий дуже в Україні своїми публікаціями, виступами. І ми чергували, коли готувався, випускався цей випуск газети. Треба було бачити робітників, як випускали газету «Независимость» і інші газети, які там друкувалися, як перші примірники вони взяли, підходили до нас, щоб ми поставили свої підписи, як автографи і так далі. А ми чергували, щоб не доведи Господи, не появилися, як кажуть архарівці, по команді зверху і не знищили, ну, не вийняли подальший друк, оце ж 1,5 мільйона тираж, і всі не забрали газети. Ну, дякуючи Богу, якось так все склалось нормально, повний тираж вийшов. О 4-й годині ранку його почали розвозити машинами по адресатам, відправляти і на поїзди, і на пошту, і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.